Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки сто сорок восьмого тижня рубрики п'ятдесят по п'ятдесят. В рубриці п'ятдесят по п'ятдесят я кожен тиждень закидаю собі на гаманець п'ятдесят ю ес ді ти і або витрачаю їх на цьому тижні, або залишаю на наступний тиждень, або витрачаю тільки частину. Ну і давайте спочатку подивимося, які новини були цього тижня. В цілому не було на цьому тижні новин, які прям, е, вплинули на ціну біткоїна чи щось таке. Е, да, ми бачимо, що ми відкатилися по біткоїну і по ефіру потім ще теж відкатилися. Але якщо казати просто про новини, то, наприклад, є новина, що у BlackRock, е, наразі на рахунках двадцять п'ять тисяч шістдесят сім біткоїнів на суму приблизно одного, е, мільярда доларів. І насправді це не дуже багато е, для і ті еф, бо, наприклад, е, просто у компанії Tether, е, <laughs> у володіннях два і вісім мільярда, е, доларів, ну точніше біткоїнів, е, в еквіваленті, е, цієї суми. Також кажуть, що об'єм, е, торгів bitcoin і ті еф в цілому, е, склали дев'ять і п'ять мільярдів доларів, що теж насправді не дуже багато. Е, ми бачимо, що інституціонали, великі фонди, як мені здається, ще навіть не почали інвестувати у біткоін, вони там щось на крапалік, знаєте, щось закупили, але ну, це взагалі ніяк не впливає на ціну. Ну і давайте подивимося, що я купляв на цьому тижні. Так, дванадцятого січня, як я написав, я перелив частину приблизно тридцять відсотків біткоїна плюс ще п'ятдесят щотижневих ю ес ді ті. На двісті доларів я купив, е, блюра за ціною приблизно п'ятдесят центів. І на сто п'ятдесят п'ять доларів я купив Maverick за ціною, е, трохи більше сорока дев'яти центів. Е, якщо зараз дивитись, звісно, на ці мої рухи, то, звісно, це була якась емоційна, може, покупка. Навіть не емоційно, не емоційна, а спекулятивна, бо я вважав, що все ж таки ринок не впаде, е, все одно зараз альта буде взлітати, і на це була ставка. Як ми бачимо, зараз, е, не дуже ми прям сильно, е, постріляла ця альта, але все одно, наприклад, якщо брати оці активи, е, по ним я не в мінусі. Е, по блюру я навіть в плюсі, бо я купляв по п'ятдесят дев'ять центів, зараз він, е, на момент зйомки коштує шістдесят шість центів. Якщо брати Maverick, він теж зараз коштує не, е, нижче сорока дев'яти центів, він зараз коштує п'ятдесят п'ять центів. І якщо брати, е, сьогоднішній ранок, він навіть шістдесят центів коштував, але риночок за день, е, трохи укатався. Е, на що були ставки? Чому я купляв саме ці активи? Е, по-перше, блюр. По блюру, мені здається, спочатку я піддивився, е, цю ідею Гната на стрімі, можу помилятися, але мені здається, саме там. І він там показував, що блюр просто відхопив величезний, кусок ринку у OpenSea. Хто не знає, Blur взагалі це N F T Marketplace. Вони роздали рік тому десь е, дуже жирний дроп. Насправді я не дуже багато торгую N F T, і, в принципі, основні N F T, <laughs> які я купляв, я реально купляв на Blur, якщо так взяти. Я не знаю, з чим це пов'язано, але там, не знаю, мені інтерфейс якось спочатку не дуже подобався, але потім я зрозумів, що, в принципі, там все дуже е, зручно зроблено. І я можу навіть сюди, е, напевно, графік вставлю, да, щоб ви подивились, що Blur дійсно е, рве ринок, він захоплює цей ринок N F T, а я думаю, що у нас двадцять п'ятий рік е, пройде під прапором N F T, GameFi, Play to Earn, ось цього всього, що не стріляло в дві тисячі двадцять першому. Ну, як не стріляло, в, в принципі, дуже багато стріляло, але, як на мене, це були, типу, перші кроки тільки всієї цієї галузі. Ну, який у нас був там GameFi, Play to Earn, ну, ну дуже примітивні ігри були. Е, зараз у нас, ну, просто подивіться, якого рівня е, роблять ігри зараз в GameFi, там і на Epic Games вони є, там і на Steam, мені здається, щось також є. Ця індустрія, ця галузь, вона буде розвиватися, я впевнений в тому, що на довгострок Blur е, взагалі гарний актив. Якщо брати його як спекуляцію, чому я взяв його як спекуляцію? Тому що е, у лютому буде також запуск Layer два blockchain від команди Blur, який називається Blast. Ось на цьому тижні, до речі, пройшов лістинг і, в принципі, кінець New Paradigm від Manti. Це дуже схожий проект, і я думаю, що це також може вплинути на ціну Blur, те, що команда Blur запустить ел два на ефірі, який називається Blast. По Maverick, як я написав, я піддивився це у Радіста в скваді. Я взяв за ціною сорок дев'ять центів. Ось графік. Ви бачите, що після того, як я купив, ми все ж таки пішли, непогано навіть пішли, але після цього трохи укаталися. Ми пробили локальні хаї, але хаї, які були на лістингу Маверіка, ми ще не пробили. І я згоден з Радістом, що ми точно можемо пройти ці all-time хаї і потім піти в Price Discovery. Ну і ставка ж була зроблена на те, що почнеться повним ходом альтсезон. І е, у альтсезон я теж е, згоден з думкою, що Binance почав би пампити е, свої лаунчпадівські щитки. Ну і давайте тепер подивимось, які результати мого портфелю.
Ну а перед тим, як я покажу результати мого портфелю, я дуже прошу тебе поставити вподобайку цьому відео, написати коментар, які у тебе результати портфелю, або, може, будь-який інший коментар на більш ніж сім слів. Ну і, звичайно, підписатися на канал, якщо ти не підписаний, бо я бачу, що дуже багато з вас, хто дивиться відоси, не підписаний на цей канал. Дякую. І так, за результатами портфелю за сто сорок вісім тижнів ми вклали сім тисяч чотириста доларів. На балансі наразі дев'ять тисяч триста шістдесят чотири долари, і це означає, що ми в плюсі на двадцять шість з половиною відсотків. Якщо подивитись на портфель, він вже не влазить в екран, я не знаю, може його на дві частини поділити, але дуже багато щитків я прям набрав у цей альтсезон. Може, є сенс скорочувати позиції. Ксай дуже добре себе показав, він дав плюс сорок відсотків там десь за півтори тижні. Я планую його ще тримати і може навіть докупляти. Хто знає, у мене прям повні сумки цього Ксаї. Ну, я не буду зараз багато розпилятися саме на мій портфель, розкажу більше про це у наступному розділі про мої думки по ринку. Що ж, в цілому у мене е, така сама думка. Зараз я більше приділяю увагу ефіру. Е, якщо я, в принципі, е, буду щось докупляти, мені здається, що я буду докупляти саме ефір. Також сьогодні е, у Альфі, до речі, я побачив про те, що е, вони докуповують M-Box. Я колись цей M-Box купував і потім вийшов з нього. І зараз можна перезайти, бо це може гарно спрацювати саме з точки зору ризик-менеджменту, бо той профіт, який можна забрати, там реально дуже великий. Е, точніше, він може бути <laughs> дуже великим. Е, тому на трохи я можу ризикнути е, і купити M-Box. Зараз, наскільки, зараз, зараз, якщо я не помиляюсь, навіть краща точка входу для нього, ніж я заходив тоді. Але в цілому налаштовуйтесь на те, що першу половину лютого, і, ну, починаючи зараз, і там перша половина лютого, і надалі ми можемо падати. Але я не такий спекулянт, що е, зараз продам там по дві п'ятсот, по дві чотириста вісімдесят ефір, щоб потім відкупити його по дві сто чи щось таке. Я е, не рухаюсь в, те, в таких випадках, бо е, життя мене навчило, що такі рухи майже завжди тобі в мінус. І це не спекулятивний портфель, це гра вдовгу, тому я не буду продавати точно ефір. Це strong актив в моєму портфелі. І до травня, і аж до прийняття е, Ethereum E T F, я точно буду його тримати. Вже потім я е, перельюся у біток і буду дивитися взагалі по ситуації, як там буде. Але продавати активи зараз, бо е, я відчуваю, що буде корекція. Ну, вона вже почалась, в принципі, ця корекція, що ми будемо там по бітку падати нижче там сорока і йти на там тридцять вісім, дехто каже там тридцять три. Ви ніколи не вгадаєте. Ви зараз оце продасте і потім забудете просто перезайти. Або ринок просто не дасть вам перезайти. Ми підемо на тридцять вісім, ви будете сидіти і такі: ой, зараз на тридцять п'ять підемо, і все, і ми сорок п'ять вже. Ми, ніхто не пішов на тридцять п'ять. І ви вже і без біткоїна, е, просто з ю ес ді ти на руках сидите і, і продали біткоін по сорок одній тисячі, щоб потім відкупити його по сорок п'ять. Не раджу взагалі ніколи так робити. Ви ніколи не вгадаєте, як перезаходити. Якщо ви вгадали один, два, три рази, ви потім мені напишете: Іскандер, я перезайшов, ти був неправий. Ви молодець, але <laughs> ви просто ризикова людина. Ось що я вам можу сказати. Ви, не знаю, можете піти в казино, пограти там, і результат може буде такий самий. Я завжди буду казати про те, що ви в крипті заробите тільки вдовгу. Швидких грошей тут нема. Ну, а на цьому все. Чекаємо наступного тижня, що він нам дасть, що він нам покаже. З вами був Іскандер Cryptoiska. Па-па.